Ми дуже її любимо. Але я хочу вас запитати, що не так в цій притчі? От ми її всі знаємо, ми з маличку її знаємо. Що не так в цій притчі? Це притча, єдина притча, яку Христос нам пояснив. Всі інші притчі Він не пояснював. Розумієте, хто має вуха слухати, нехай слухає, да? Хто має розуміння, нехай розуміє. А що не так в цій притчі? Дивне питання. Давайте подумаємо. Сівач виходить сіяти. І сіє, де попало. І на каміння сіє, і в кущі сіє, і на дорогу сіє. Це нормальний сіяч? Як ви думаєте? Ну, це нормальний сіяч? Ну, всі ж ми сіяли. Всі ж ми маємо дачі, городики там, наділи якісь земельні, ні, до вдома. Ми будь-яку землю беремо. Ну, пішли там якої, якоїсь там на строїтельній площадці щось там набрали, там кинули, хай росте. Так ми робимо? А як ми робимо? Ну як ми робимо? Приберемо плодородну землю, правильно. А чого ж у цій притчі і на каміння, і в кущі, і, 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 і скрізь оцей сівач сіє? Чого, чого він не, не, не підготував цю землю? Чому? І тут ми повинні прийти до, знову повернутися, вірніше, до Старого Завіту. От розумію, роздумуючи над цією притчею, ми повинні прийти до Старого Завіту. А в Старому Завіті книга Буття є. А в книгі Бутті, там в перших главах, коли Господь виганяв людину з раю, що він сказав? Що він сказав? Не знаємо. А чому ми не знаємо? Бо ми не читаємо. Так? Ми не читаємо. А слухаймо те, що батюшка скаже. А батюшка ж може наговорити такого, що не приведи Господи. Що там і колокольний дзвон, оптоволоконні дрони збивають.